Інформаційні підсумки четверга тридцятого січня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Допомога від Праги шість. Бійцям Сил оборони передали ключі від п'яти автомобілів. Консультація на лікарняному ліжку. В двох медичних закладах міста відкрили простори турботи про ветерана. Я пишу Вікіпедію. Хмельничани наповнювали новими статтями найпопулярнішу інтернет-енциклопедію. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Богдана Гусака. Чоловік навчався у СЗОШ номер двадцять чотири. Після школи вступив до Кам'янець-Подільського військового ліцею. Служив у зоні АТО ООС. Після звільнення разом із батьками працював на речовому ринку. А коли розпочалось повномасштабне вторгнення, знову повернувся до війська. Загинув захисник двадцять другого січня під час виконання бойового завдання на Харківщині. У нього залишились батьки та молодший брат. Поховали Богдана Гусака на Алеї Слави. Герою навіки тридцять років.
Одне время ми працювали разом на ринку. Якби він був дуже чудовою людиною, завжди підтримає, життєрадісний, завжди послухає, посоветує. Ну, як би сказати, дуже гарна людина був. Для рідних він був чудовим сином, був хорошим братом. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він з першого дня пішов знову воювати. Він був в АТО дуже довгий час. В зв'язку з травмами він був тимчасово списаний, якби в запас, але почалась війна, він з перших днів пішов воювати.
Ми на ринку з батьками разом торгуємо вже понад двадцять років. Дуже тісно спілкувалися з батьками, з Богданчиком. І дуже шкода, немає слів сказати, передати батькам на таке, таке горе. Якщо я не ошибаюсь, він закінчив Суворовський Кам'янець-Подільський. Першого дня, да, і він вже казав, що хоче три роки мало бути, да, да.
Три роки мав би бути вже.
Дуже хотів повернутися додому, а повернувся так. Женя, Саша, вони гордяться своїми синов'ями, і, і вона завжди казала, що мій Богдан, мій Богдан, мій Богдан то, мій Богдан то. Ну, завжди. Як це, це була їхня, їхня підтримка, це їхня надія.
Ми разом з ним працювали і з його батьками разом. Він дуже був хорошою людиною, дуже добрий, дуже чемний, завжди прийде на допомогу. Він самий найкращий друг був.
Він дуже добрий, дуже хороший, він ніколи не нагрубить. В АТО він був і зараз. Він дійсно герой, але лучше б він залишався маминим і батькиним сином, чим він залишився героєм для всіх.
Ще п'ять автомобілів сьогодні передали від Хмельницької громади різним підрозділам Сил оборони. Три машини допомогло придбати місто-партнер Прага-шість. Ще дві автівки купили волонтери Поділля. Після ремонту і фарбування їх використовуватимуть для виконання бойових завдань та евакуації бійців з поля бою. Ірина Аріон детальніше.
Перефарбовані і повністю готові до виконання бойових завдань. П'ять автомобілів вирушають на передову. Нині біля Хмельницької міської ради військовим вручили ключі від оновлених машин.
Хай служать козаки. Вам щиро дякую. Це Volkswagen п'ять Т. Ці п'ять автівок передані в різні підрозділи Сил оборони. Найбільша кількість піде на наші сили спеціальних операцій. Ми насправді з дві тисячі п'ятнадцятого року активно допомагаємо і позабюджетним ресурсом. Це різний ресурс, це наслідок різноманітних зборів, які ми оголошуємо з різними благодійними фондами. І наперше з благодійним фондом «Волонтери Поділля» нам допомогли наш місто-партнер Прага, зокрема це старостат Прага шість.
Понад десять років благодійний фонд «Волонтери Поділля» допомагає захисникам. Чергова партія машин була придбана і доправлена в Хмельницький з-за кордону.
Ми їх відремонтували коштом спонсорів. Благодійний фонд «Волонтери Поділля» постійно передає автівки, які ми доставляємо з Англії, це праворульні, які ми ремонтуємо, обслуговуємо, передаємо. І вже на даний момент ми передали більше двохсот автівок. Співпраця з нашими закордонними партнерами триває. Так що я думаю, що це буде не остання передача таких автівок за рахунок закордонних спонсорів.
Машини на війні – розхідний матеріал, визнають військові. Боєць із позивним «Атом» каже, ремонтувати їх на передовій неможливо, тож така допомога потрібна постійно.
Є дуже багато задач. Першочергово це евакуація поранених з зони бойових дій на стабпункти, де їм можуть надати допомогу і зберегти наше життя, життя наших побратимів. Також ці автівки будуть використовуватися для виконання бойових задач, для виїзду груп, для доставки до них провізії, боєприпасів. Через постійні обстріли вони постійно пошкоджуються, їх постійно треба ремонтувати. А нова автівка, як то кажуть, обслужена, отримана від міської ради, це зараз як мінімум на місяць часу вона зможе забезпечити хоча б деякий особовий склад.
У березні під час уточнення бюджету громади вчергове спрямують кошти на закупівлю машин, а також дронів і засобів РЕБ і РЕР для захисників. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому в двох медичних закладах сьогодні відкрили простори турботи про ветерана. Це новий проєкт, який ініціювало Міністерство у справах ветеранів за підтримки МОЗ та благодійного фонду «Повернись живим», а профінансувало його ПАТ «Укрнафта». Наша область стала першою в Україні, де з'явились такі осередки. Ідея полягає в тому, аби учасники бойових дій, котрі перебувають на лікуванні чи реабілітації, могли отримати інформацію про оформлення пільг, проходження В Л К, консультації юриста, психолога та інших фахівців прямо у лікарні. Продовжить Вікторія Паламар.
Отримати консультацію та підтримку, перебуваючи ще на лікарняному ліжку, тепер можуть учасники бойових дій. У Хмельницькому у двох медичних закладах відкрили простори турботи про ветерана.
Ця потреба виникла, власне, через те, що поранені, потрапляючи до закладу, стикаються з цілою купою питань, що стосуються документів, подальшого свого проходження тощо. Тому ми вирішили наш проект «Фахівець супроводу ветерана» локалізувати, власне, в закладі, в тій точці, де людина вперше потрапляє вже на берег цивільного життя, і там вже можна буде одразу починати вирішувати проблеми.
Павло Цицюрський у минулому морський піхотинець. На війні був з дві тисячі двадцять другого, отримав поранення на Херсонщині. Нині вже комісований і вкотре перебуває у лікарні на реабілітації. Каже, проблеми у ветеранів найчастіше виникають при проходженні В Л К та оформленні інвалідності.
Ганяють нас, як бешених собак, будемо так казати. За кожною бумажкою можеш, не можеш, їдь, доставай, шукай. У мене були документи з Одеси, з госпіталя на другу групу. Тут прийшов, ще вивів його, зрізали, дали третю на рік. Весною опять треба де бігати. В Л К проходити і так все. От тут опять труднощі.
Які довідки потрібні і де їх отримати, на що ветеран має право і куди звертатися, якщо його права порушують. З цими та іншими питаннями учасникам бойових дій і допомагатимуть у цьому кабінеті. Тут працюватиме досвідчена команда комунального закладу «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради. За потреби будуть відвідувати кожну палату.
Тут буде е, знаходитись кейс-менеджер, який буде збирати запити, і після того він буде розуміти, наприклад, що у нас є десять запитів до юриста. Ми плануємо один день, е, ну чи два дні, виходячи вже з кількості запитів, які буде тут відпрацьовувати юрист. Він буде приходити сюди, е, надавати хлопцям консультації, допомагати подати заяви онлайн, які можна, е, написати, відіслати, тобто будемо закривати таким чином потреби. Так само і психологи, і арт-терапевт, будемо проводити групові індивідуальні заняття.
Ідея відкриття таких осередків у лікарнях належить Міністерству у справах ветеранів. Його підтримало МОЗ, благодійний фонд «Повернись живим», а профінансувала ремонти, придбання оргтехніки та меблів «Укрнафта». Всього в Україні у рамках проєкту відкриють десять таких просторів. Хмельницький – перше місто, де вони з'явилися.
До відкриття цього простору в області працювали три ветеранські простори і працюють, і продовжують свою роботу при кожній з районних адміністрацій нашого регіону. Є радник в мене з питань ветеранської політики, який супроводжує ветеранів в першу чергу з питань отримання ступеню інвалідності.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Школа успішного аграрія «Тепличне господарство» відбулася сьогодні в Хмельницькому. Перший в цьому році безкоштовний інтенсив об'єднав понад півсотні початківців та підприємців з досвідом. Спікери розповіли учасникам про те, як отримати грант для створення тепличного бізнесу, ефективно його розвивати і як вирощувати екзотичні фрукти та органічні овочі в теплицях. З початку повномасштабної війни навчання в школі успішного аграрія пройшли понад двісті п'ятдесят учасників. Подробиці далі у сюжеті.
Катерина Олійник з Вінниччини. Вона власниця бренду «Кучерява фермерка». Нині приїхала поділитися своїм п'ятирічним досвідом з учасниками школи успішного аграрія в Хмельницькому.
Вирощування перців в закритому ґрунті я перейшла тільки минулого року. Побудували теплицю площею чотириста метрів квадратних. І сьогодні прийшла поділитися досвідом про те, як в мене вдалося і що не вдалося при вирощуванні перцю в теплиці. Коли ти починаєш практично з нуля, треба пробувати. Бажано пробувати на досвіді інших. Сьогодні є шанси знайти фінансування для своїх проєктів. В зимовий період, такий як зараз, бажаю побільше вчитися і більше шукати інформації.
Школа успішного аграрія «Тепличне господарство». Перший в цьому році безкоштовний інтенсив в Айхабі об'єднав п'ятдесят чотири учасника. Серед них підприємці з досвідом, початківці і ті, хто лише мріє розпочати власну справу. Алла Ластовецька отримала державний грант на започаткування бізнесу.
За рахунок цих коштів я змонтувала тепличку. Далі в мене, звичайно, я вкладаю свої кошти. Я хочу вирощувати екологічно органічні овочі. Мені дуже хочеться, щоб моїм споживачем стали сім'ї з дітками, люди похилого віку, старенькі, ну і такі соціальні вразливі верстви населення, як учасники бойових дій, ветерани. У мене багато є напрямків і сподівань, що я розвину таку соціальну ще програму, як відпочинок, можливо, якийсь агротуризм. Ну, це все в подальшому, а для початку я тільки початківість, тому що тому в мене великі сподівання на цю зустріч.
Курси з вивчення тепличного господарства наразі діють і в профтехосвіті Хмельницького. У В П У номер одинадцять вирощують огірки та томати цілий рік. У світі є понад мільйон теплиць. Втім, наразі йдеться про мікробізнес, який можна розпочати з невеликим фінансовим ресурсом і вже за півроку отримати певні результати.
Можна починати від дванадцяти тисяч.
Умовних одиниць. Один із трьох напрямків по кластеризації, яким ми займаємося, це теплиці. Сьогодні розвиваємо Поділля Greenhouse Cluster. Це така нова кластерна ініціатива, ще не зареєстрована. Тому сьогодні поділюся досвідом, як виглядають тепличний бізнес у світі, яка тенденція, які тренди, що собою являє тепличний бізнес в Україні і який потенціал Хмельницької області.
З початку повномасштабної війни навчання в школі успішного аграрія пройшли понад двісті п'ятдесят учасників. Організовує інтенсиви спільно з міською радою управління економіки.
Досліджували тенденцію, відгуки учасників. Школа користується попитом. Близько половини учасників розпочинали свій бізнес, успішно працюють і продовжують свій бізнес, ну, близько однієї четвертої від всієї кількості.
У міській раді тему тепличного господарства вважають перспективною для розвитку бізнесу в Хмельницькій громаді.
Це дасть можливість нам розвивати сферу тепличного бізнесу, тепличного господарства, аграрного сектору і підприємництва взагалі. В минулому році у нас відбулося загалом шість інтенсивів. На цей рік ми поставили собі планку вісім інтенсивів. Перше відбувається сьогодні, попереду інші. Теми ми вибираємо знову ж таки разом з бізнесом. Всі теми, які ми обираємо, вони максимально цікаві, сучасні і ті, які дійсно дають для бізнесу якісь нові знання.
Цьогоріч в міській раді готують нову стратегію розвитку «Хмельницький двадцять тридцять п'ять», до обговорення і розробки якої залучатимуть громадськість і бізнес. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Навчальна лабораторія археології та музеєзнавства запрацювала у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. У ній зберігаються предмети від доби кам'яного віку до сучасних артефактів російсько-української війни. Вони зібрані переважно на території Хмельниччини зусиллями викладачів, студентів та істориків-краєзнавців. Лабораторія дозволить студентам підготуватись до археологічної практики. Крім того, тут реставруватимуть знахідки та влаштовуватимуть екскурсії. Більше розповість Ірина Муляр.
Викладач Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Сергій Семенчук показує артефакти, датовані періодом кам'яного віку.
Це кремінні відщепи, ножовидні пластини, кремінні рубила.
Вони представлені на вітрині навчальної лабораторії археології та музеєзнавства, яка нещодавно запрацювала у виші. Вона містить знахідки від доби кам'яного віку до сучасних артефактів російсько-української війни. Зібрані переважно на території Хмельниччини зусиллями викладачів, студентів та істориків-краєзнавців.
Є деякі речі там із фортеці Акерман, це особисто моя розвідка, я був там. Але в основному це речі, які збирали колеги мої, я особисто, і також приносили студенти внаслідок спільних археологічних розвідок. У першу чергу тут займаються переважно Студенти спеціальності середня освіта, історія та громадянська освіта. І також займаються студенти інших галузей, такі як туризм і рекреація, культурологія, інші спеціальності.
Також у лабораторії можна ознайомитись із старовинним посудом, зброєю, прикрасами періоду ранніх слов'ян, черняхівської культури або давньої Русі. Як, до прикладу, бойові сокири періоду дванадцятого-тринадцятого століть, які зараз готують до передачі у фонди лабораторії.
Унікальною сокирою є ось такий бойовий молот, називається. Він призначався для е, пробивання кольчуги, для пробивання металевих обладунків. Тобто це бронебійна зброя.
Також у лабораторії зібрані люльки, керамічні вироби та кулі періоду козацької доби. Археологічні пам'ятки нумізматики представлені періодами від часів Римської імперії до сучасності. Також лабораторія містить й артефакти філателії та боністики.
Перед вами представлена, до речі, фальшива банкнота. От вона знаходиться внизу в порівнянні із справжніми, яка дає можливість при дослідженні зрозуміти саме, де, як кажуть, підробка.
Займатимуться в лабораторії майбутні вчителі історії. Тут студенти готуватимуться до археологічної практики, яка відбувається у Державному історико-культурному заповіднику Меджибіж.
Меджибіжська фортеця – це такий археологічний об'єкт, який має нашарування різних археологічних періодів. Тобто ми беремо участь у формуванні артефактів, у формуванні речей матеріальної культури України.
Ірина Муляр, Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
До двадцять першої річниці з дня створення Вікіпедії у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці влаштували вікі-марафон. Під час заходу читачі книгозбірні наповнювали інтернет-енциклопедію новими статтями з історії, краєзнавства та літератури, у яких, зокрема, йдеться про Хмельниччину. До участі в марафоні долучились більше десяти осіб. Серед них науковці, музейники, волонтери та працівники бібліотеки. Подробиці у наступному сюжеті. Я пишу Вікіпедію. Вікімарафон під такою назвою влаштували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Все для того, аби наповнити інтернет-енциклопедію новими статтями з історії, краєзнавства та літератури, у яких, зокрема, йдеться й про Хмельниччину. Долучилася до ініціативи й Наталія Новосядла. Жінка розповіла, вирішила створити публікацію про село Чарторийка Меджибізької громади, яке у дев'ятнадцятому столітті заснував князь Чарторийський. Однак нині цього села вже немає.
Місце того села залишилося, люди пам'ятають історію добре.
Навіть коли туди заїдеш, то видно, де вулиця, де було, був цвинтар, де була церква, це видно. Князь повстав проти Росії. І прізвище він був Чарторийський, і село називалося Чарторийка. І Росії вирішили знищити, щоб навіть не було згадки про цю людину. Але при цій людині люди жили гарно. А коли прийшла вже російська, вони зробили, росіяни зробили просто плац військовий в нас.
Загалом до участі в марафоні долучилося більше десяти осіб, серед яких науковці, музейники, волонтери та працівники бібліотеки. Хмельничанка Аліна Мельник каже, нині робота із онлайн-ресурсами спрощує життя. Тож важливо, аби Вікіпедія щоразу наповнювалась більшою кількістю корисної та важливої інформації.
Ще зі студентських років завжди, якщо відбувався якийсь пошук інформації, це все першими лінками була, була Вікіпедія, на неї опиралась, і це дуже зручно, оскільки ем, там є можливість переходити за посиланнями різними, тобто є активні ссылки. Ну, як для студента мені дуже подобалося. Важливо, на мою думку, історичні факти, які були, і тим паче, які стосуються Хмельниччини, щоб вони були і коректно, і вчасно оновлені, створені і були в доступі для всіх, хто бажає розширити свої знання саме в цій темі.
Учасники Вікімарафону могли не лише створити публікацію з нуля, а й доповнити свіжою інформацією вже існуючі статті. У цьому їм допомагали працівники бібліотеки.
Дивляться, чи відповідає це правилам Вікіпедії, чи все текст має енциклопедичний зміст, чи є там джерела, чи є там хронологічні дати, які гіперпосилання. Тобто Вікіпедія має свої правила і свої вимоги. Якщо ці статті будуть дотримані вимог, вони будуть опубліковані.
Влаштували Вікімарафон до двадцять першої річниці з дня створення Вікіпедії. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.